Коротше, поставив проставки. Інформації ніде не знайшов, як вони і що. Ну, коротше, вирішив сам змудрувати алюмінієві проставки. Просверлив резинку тут. А тут резинка ця, що стояла тут. Просверлив по розмірах, так як тут було, покрутив, щоб рівно стала на стойку. Посверлив от, отвори там три штуки. Поставив, покрутив, стала рівна. Треба ставити, щоб не була перекошена, була паралельно в шківу цьому штокові, бо буде кавкати тоді. Так що якось так. Зараз буду відпускати і ставити на місце. Вирішив підняти машину. Кому цікаво, це буде дуже добре.